Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми, як завжди, говоримо українською мовою про норвезьку.
Нещодавно на нашому каналі поступив коментар. Людина запитувала, яка ж різниця між словами «unnskyld» і «beklager» і як правильно вибачитися норвезькою мовою.
І тому ми вирішили сьогодні записати це відео, розказати вам про три основних слова, які ви сто відсотків вже знаєте і чули, яка між ними різниця основними, а потім надати ще декілька варіантів вибачень норвезькою мовою.
Отож, починаємо. Перше, найпоширеніше і найвідоміше слово, яке вже люба, люба людина, яка приїжджає у Норвегію, відразу вивчає, це слово «unnskyld», тобто вибачте. Е, також є ще одне слово, яке теж ми вивчаємо дуже, буквально відразу – «beklager». Обидва означають «вибачте», але між ними є невеличкий нюанс, як ми їх вживаємо, контекст.
Я б, Люба, чесно тобі сказала, переклала б їх більше як «перепрошую» до «unnskyld» і «beklager» більше як «вибачте».
Угу.
Чому? Тому що, дивіться, «unnskyld» – це більш такий неформальний варіант. Якщо ви хочете або дійсно вибачитися за якусь дрібницю, або, наприклад, перепросити і привернути до себе увагу. От як ми вчора, наприклад, були з тобою в магазині, ми з Любою зараз перебуваємо в містечку Сонгдал, де знімаємо це відео. І вчора ми пішли в магазин, в якому ми зовсім не орієнтуємося, і ми не могли знайти те, що нам треба з продуктів.
Так.
То ми підійшли до людини, працівника, який там працює, і сказали «Unnskyld», і запитали, де знаходяться там яйця чи що ще.
Так. Kan du hjelpe oss? Угу, угу.
Та? Тобто ми що зробили? Привернули на себе увагу.
Так. Потурбували людину.
Тобто перепрошуємо, допоможіть нам, та?
Угу. Так, оце слово «unnskyld», воно найменш формальне. Воно вживається, коли треба вибачитися за щось таке невеличке, або просто привернути увагу, як ми вже сказали. Unnskyld, kan du hjelpe meg? Unnskyld for at jeg kom for sent, наприклад. Людина запізнилася, ой, перепрошую, що я трошки запізнився.
Так, якщо ми вже кажемо «beklager», це значить, що ми беремо відповідальність за свою дію, тобто щось трапилося, вже стався якийсь акт провини, давайте так його назвемо, і ми хочемо за свої дії перепросити. Більш такий сильний в нього варіант вживання, більш формальний.
Більш формальний контекст.
Давай наведемо такий приклад. От, наприклад, ми в автобусі. От ми заходимо в автобус, і там дуже багато людей. Якщо вам треба привернути до себе увагу і попросити пройти всередину автобуса, тобто попросити в когось посунутися, то ви вживете слово так.
Unnskyld.
А якщо ви зайшли в автобус і вже здійснили якусь провину, наступили на ногу, ви того не хотіли, але так вже сталося, і ви берете відповідальність за свою дію, яка тільки що сталася, тоді вже буде доречно використати beklager.
Наступило комусь на ногу, так? Ой, beklager. Beklager så Одного разу я їхала в автобусі, Аня, і ти знаєш, така була незручна ситуація. Автобус дуже різко затормозив, і я повністю втратила контроль над ситуацією і навалилася всією вагою тіла, значить, на жінку, яка сиділа переді мною. Я прям на неї впала отак от, в лице їй.
Тоді це точно beklager.
Це було про... І я вже тоді, мені так незручно було, я кажу: «О, beklager så mye!
Угу.
Det var ikke meningen!»
Det var ikke meningen. Ми зараз про це поговоримо. Не забувайте просто третє основне слово, яке ви теж сто відсотків вже чули від норвежців.
Угу.
Спочатку давай його розберемо. Це sorry.
Так. Так.
Не англійська sorry, не американський лад, а саме норвезька вимова sorry.
Так. Sorry. Але це є калька з англійської, це пряме запозичення оцього sorry, яке норвежці використовують постійно, особливо молодше покоління, молодь ним користується дуже багато.
Так. Так. Це такий сленговий, я б назвала, варіант, дуже такий легенький, якщо щось дійсно незначне трапилося, і його, скоріш за все, почути дійсно від молодого покоління, тому що, наприклад, від своїх свекрів, яким шістдесят плюс, я нікого оцього sorry не чула.
Так. Це такий, так, най- найлайтовіший. Так, далі ми підемо по е, можливостям вибачитись. Як ми можемо ще вибачитись? Ми вам дамо деякі фрази, які ми вживаємо при, е, ну, коли ви просите пробачення у когось.
І отут ми якраз повертаємося до того, що ми тільки що перед sorry сказали, det var ikke meningen.
Так, це ненавмисне. Ви можете на початку перед фразою вжити або sorry, або beklager, або unnskyld. Det var ikke meningen.
Я не мав цього на увазі, та?
Вибачте, це ненавмисно.
Не вкладав в цього жодного змісту в те, що трапилося. Це було ненавмисно, ми б так українською сказали.
Або ми можемо ще сказати «Unnskyld, jeg mente det ikke».
Так. Угу. Я не мав це на увазі, вибачте, та, перепрошую, не мав, це не було в моїх думках, я не мав це на увазі.
Угу.
Якщо трапилося так, що ви дійсно, е, наприклад, є якась провина, але це не сталося через вас, наприклад, запізнився автобус, це ж не ваша помилка сталася, що ви провини, ну, здійснили акт провини, як ми вже казали, так? Вам треба все одно вибачитися і наголосити, що це не була ваша помилка, це сталося не через вас. Тоді ми скажемо «Det var ikke min feil».
Так, якщо це не ваша помилка. Але якщо це була ваша помилка, і ви берете на себе відповідальність, то ви кажете «Det var min feil».
Так.
Це так, я провинився. Ой, sorry, det var min feil, beklager så mye. Там варіантів море, так, як залежно від ситуації ви вже підлаштовуєте.
Я там. Звичайно, від контексту ви відштовхуєтесь.
Так.
Якщо ми повернемося трошечки назад до unnskyld і додамо до нього рефлексивну частку meg, мене, unnskyld meg, це, вибачте мене, от саме цей вираз дуже часто можна почути, якщо ви через щось сперечаєтеся чи сваритеся.
Угу. Вибачте мене, я перепрошую.
От, наприклад, ви прийшли в ресторан, в готелі поселилися, ви за це заплатили, наприклад, за якийсь сервіс, а вам його не надали, то ви можете піти на ресепшн чи до якогось менеджера і сказати «Unnskyld meg, men jeg betalte for dette».
Так, це коли це має таке, ця фраза має відтінок обурення.
Та? Так, перепрошую.
Коли людина прям обурюється вчинками якоїсь іншої людини.
Так.
Unnskyld meg, давайте розберемося.
Ми, до речі, до речі, українською ми теж так можемо сказати: вибачте мене, але я це зробила.
Так.
Так?
Так, це прям ви берете відповідальність тут. Так, зараз ми з вами поговоримо.
Так. Угу. Так.
Угу. Добре, це були такі більш лайтові фразочки.
Так.
А от якщо ви реально зробили якусь провину, когось підвели, зрадили комусь, щось таке серйозне зробили, уже sorry, unnskyld не, не допоможуть.
Угу. Так. Не допоможем. Так, так.
Ми повинні сказати щось на кшталт «Jeg er virkelig lei meg» або «Jeg er så lei meg for dette».
Угу.
Тобто ви підключаєте почуття свої, оце lei meg – це фразочка, коли ви виражаєте почуття, що я засмучений оціми моїми діями, я шкодую, так?
Підключаєш своє власне ставлення до ситуації. Я не просто перепрошую, а я дійсно через це переживаю, шкодую і мені боляче, що так сталося. Ще один варіант сказати, навіть не вибач, а пробач мене. Якщо людині треба над собою зробити зусилля, тобто сталося, так, тобто, та, тобто дійсно людині, перед якою ви перепрошуєте, треба прям зробити пробачення вас.
Так. Попросити вибачення, правда?
Не просто там на ногу наступили в автобусі і заб...
Так, щось серйозне.
а щось серйозно, відбулася якась зрада, ви когось підвели, там щось не зробили, що обіцяли.
Угу. Як правило, в стосунках, правда, воно вживається?
В стосунках, так, не обов'язково в інтимних, там якихось романтичних, між колегами і так далі.
В стосунках між людьми. Е, так, звичайно.
І звучить це як, Люба?
Tilgi meg або kan du tilgi meg?
Чи можеш ти вибачити мене? От tilgi саме вибач.
Можна ще сказати Håper du kan tilgi meg.
Пробач. Так.
Е, так, я сподіваюся, що ти можеш мене пробачити.
Угу.
Тут вже в варіанті kan du tilgi meg, так ми сказали.
Наразі це все. Дякуємо, що сьогодні ви були з нами.
Е, підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за нами, якщо наш контент вам імпонує, і побачимося в наступних відео.
Пока.